Тату, рідний, навіщо так рано? Ти злетів в небеса далечінь, не загоює час мої рани, серце рветься на сотні шматків. Тату, хочу назад у дитинство, загорнутись в обійми твої.
Тут все знайоме – стіни, коридори, рідний клас. Саме тут Андрій Дворовенко колись писав контрольні, грав в футбол і мріяв про майбутнє. Сьогодні школа збирає рідних, друзів і побратимів, всіх, хто знав Андрія, щоб відкрити меморіальну дошку. Це більше, ніж просто знак пам'яті. Це вдячність за його життя, за його сміливість і серце, яке завжди билося за Україну. Андрій був простим хлопцем, щирим, життєрадісним, завжди готовим допомогти. Він любив спорт, мав багато друзів і не боявся труднощів. Після школи отримав робітничу спеціальність, працював, будував сім'ю. Жив, як усі, але коли настав час на захист країни, він не вагався.
Андрій – це мій друг, мій кум. Це дуже був, була хороша, добра людина, яка завжди прийде на допомогу. Він завжди був життєрадісний, з посмішкою на обличчі. Він був професіонал свого діла. Він дуже багато допоміг нашому місту у будуванні різних споруд, будівель нашого міста. Також він дуже багато їздив, допомагав іншим містам у будівництві.
Війна змінила все. Андрій став кранівником у ремонтному батальйоні. Ремонтував техніку під обстрілами, рятував машини і людей. Він не любив говорити про небезпеку. Казав, що просто робив свою справу. Але війна не питає, кого забирати. дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під Новосілкою Андрій загинув. Йому було лише тридцять шість.
Андрушка завжди казав: "Кицюня, я відпрошусь, я відпрошусь і проведу Віталіка в перший клас, я попрошу командира". Але, на жаль, на жаль, цього не сталося. На жаль, його війна забрала, але, але ми тепер він проведе Віталіка і буде завжди його бачити, зустрічати на порогах школи, своєї рідної школи, свого синочка.
Ця дошка – це не просто граніт із написом, це пам'ять про людину, яка жила поряд, сміялася, мріяла і віддала своє життя за нас. Герої не вмирають. Слова, які сьогодні лунають з уст кожного, хто знав Андрія, його ім'я живе в серцях, а пам'ять про нього у цих стінах, серед дитячого сміху, який він так любив. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.